Ще раз доброго дня, друзі. Волейбол на наших екранах дещо нетрадиційний, на відкритому майданчику, такому ґрунтовому майданчику, класичному для волейбола таких років, знаєте, там таких-таких років. п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років, ну, сімдесятих вже більше в залах грали, напевно. Ось яка панорама хороша, от, якщо подивитись поверх сітки, це там Вінниця будується, нові квартали. А тут волейбол. Меморіал Олександра Бондаренка, перший меморіал Олександра Бондаренка, чи точніше казати, меморіал Олександра Бондаренка двадцять двадцять п'ять. Три команди чоловічі у цій частині меморіала грають. Дві з них зараз на майданчику. Це команда Тростянець, можна назвати збірною Гайсинського району. Олександр, Олександр Мітла забиває цей м'яч скидкою. І команда БРАЇЛІВ, триразовий переможець Кубка чемпіонату України серед команд товариства «Колос» і переможці чемпіонату області, також волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Вони от зараз Олександр Міщенко забиває. На цей турнір команда посилила Сергія Міщенко і Георгієм Клепко. Ну, а Тростянець, навіть сказати, посилився чи не посилився, це Григорій Галачук і Володимир Сидоренко. Валентин Ткачук на подачі. три три рахунок. Граємо, це тайбрейк, нагадаю, третя партія. Граємо до п'ятнадцяти пунктів. Першим темпом Кульбіда розігрується потихоньку Олександр Кульбіда, колишній барком Кажани. Представляє таку громаду, як Дашів. І це Іллінецький район. Мітла, Мітла представляє Ладижин. А Клепка його блокує Тищ, Ти, Тищенко, Руслан. Тищенко заблокував Клепка. О, він сам не вірить. Руслан Тищенко, номер четвертий. Е, яка, яка, Гайсинська ДЮСШ, да? Микола Крук. Напевно, так. Рахунок п'ять п'ять.
Галайчук блокують його і блокує Ігор Рак, до речі. Хтось там смикнув за сітку. Олександр Салабай це побачив. шість п'ять. Прийом Ткачука. Не пройшла ця комбінація за участю Кирила Антощука, Руслана Тищенка. Галайчук скидка. Гриценко. Блок Мітли. Олександр Мітла в сезоні волейбольної лізі Поділля грав у складі команди БРАЇЛІВ саме. Ось він зараз на подачі. Ткачук встигає на скидку Клепка. Клепко таки ні, не забиває, це Сидоренко. Гриценко в аут пробиває. І сім сім рахунок. Ну ось така гра пішла у нас. І в майданчик влучає Віктор Гриценко. Ось так. Ось так. вісім сім. Не, не будуть команди робити так званий перехід. Не будуть мінятися половиною майданчика. Антощук. Галайчук забиває. Ось стукає в двері першої команди Григорій Галайчук. Сидоренко передавив там цей м'яч. На бік суперника вісім вісім. Руслан Тищенко. Ось той, що блок поставив Георгій Клепко. Ось він.
Скидка. Міщенко. Ткачук пасує, пробиває Сидоренко. Пробиває Сидоренко, пробиває. Олександр Салабай. Сам колись грав, до речі, в одній команді з Олександром Мітла. Салабай. Тайм-аут.
Я нічого не бачу. Я нічого не бачу м'яча, серйозно.
Це Володимир Денисюк. Футболка, футболка е, малувата на Володимира Сидоренка. Та не тільки. Це на мене хіба що. Подача пройшла Руслана Тищенка. дев'ять десять рахунок. Георгій Клепко на подачі. Не подає Георгій. Можливо, вітерець. Ви бачите, як там оці ці стрічки, е, такі вони декоративні, але вони нам як показують нам, який вітер зараз. Ну, десять одинадцять рахунок. Аут пробили браїлівчани. дванадцять десять. Три м'яча до перемоги. Володимир Сидоренко. Прийом м'ячу. Мітла! Ні. Чи забив таки мітла? Мені з цього місця здалося, щоб сітку вдарив. тринадцять десять. Міщенко блокують його. Забиває Кульбіда. Ну така масована атака. Потужна атака браїлівчан. Відбивалися, відбивалися тростянчани. Та нічого не, не, не змогли відборонитися.
Луценко. Мітла, блокаут, чотирнадцять одинадцять. Ну що, матчбол? Дочекалися матчбола. Валентин Ткачук. Валентин Ткачук читає матеріал на волейбольній Вінниччині і так критично десь оцінює мої тексти. Завжди пише, що в мене багато помилок. Так. Тайм-аут бере команда в рахунку дванадцять чотирнадцять. Ось вони, ТРОСТЯНЕЦЬ, ось він тайм-аут. Ось налаштовані обидві команди зараз закінчити цей матч перемогою. Простіше це зробити, звичайно, команді в червоних футболках, це команда ТРОСТЯНЕЦЬ. Вони в одному м'ячі до перемоги. Мітла, мітла, скидка, ні, там приймають Міщенко. Тут скидка, скидки не проходять, як бачимо. Мітла, низькувато дав йому Кирило, але мітла скинув. Все, перемагає п'ятнадцять дванадцять, ТРОСТЯНЕЦЬ перемагає два один в цьому матчі. Олександр Мазан працював для вас.